Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Capybara Go. Це така гра, там, де ти граєш за капібару, та ти отримуєш особливості та вбиваєш поганців. Давайте починати. Починаємо з першого дня. Якщо натиснути на це, то ми наступний день. І тут зменшується максимум здоров'я, збільшується максимум здоров'я, зменшується здоров'я, збільшується здоров'я. Збільшується атака, зменшується атака. У мене максимум здоров'я на мінус п'ять відсотків менше. О, оце я отримав. Атака плюс сім відсотків. Атака плюс сім відсотків ще. Так. Опача. Атака плюс двадцять один відсоток. М- максимум здоров'я мінус п'ять відсотків. Давайте покрутимо. Будь ласка, непогано. Непогано. Я кажу. Ура! Повише максимум здоров'я. Я витрачав його багато. Так, це мій перший батл проти скелета. Я виграв його. Ця гра для мене дуже легка. Ще один от такий. Бум-бум. Все. Що ми тут виберемо? Я думаю, оце. О, атака плюс сім відсотків. Это атака. Мінус п'ять відсотків атаку, але тридцять відсотків здоров'я. І максимум здоров'я плюс сім відсотків. Потім, ну, я буду битися з цим гобліном. Все, я його виграв. Я не знаю, що мені вибрати. Я думаю, оце. Так. Побільше здоров'я.
Хатка. Ура, максимум здоров'я плюс п'ятнадцять, п'ятнадцять відсотків. Що? Так, ми будемо... <laughs> Зразу його вбив. Як? Ну, давайте. Пум. Давайте ось так. І ще ось так. О, максимум здоров'я плюс двадцять один відсоток та максимум здоров'я плюс сім відсотків. Це дуже добре. Так. Зараз буде бос. Це вовк. Нам треба його вбити. Я думаю, це дуже легко. Так. Пум. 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 Все, я виграв цього боса. Ще одна. Так, що мені вибрати? Думаю, те. Це демон. Ні. Я не це не роблю. О, це найкраще. Одне з найкращих. Атака плюс сім відсотків. <laughs> Це одне з найкращих. Так. Слабкі слайми. Без проблем їх виграю. Давай подивимось. Що тут є? <clears throat> Подивимось. Що нам випаде? Фуф, атака плюс десять відсотків. <clears throat> Ще побільше. Так. Плюс двадцять один відсоток атаки. Гоблін. У якого дев'ятсот сорок вісім здоров'я. Це, це дуже слаб. Він дуже слабкий. Думаю, це. Так. Тут є от такі штучки, які нові. Ну, для мене.
Максимум здоров'я сім відсотків побільше та атака на сім відсотків побільше. Хочу більше здоров'я. Я хочу побільше здоров'я, не поменше. Фуф. Так. Я цього чувачка виграю. Ні, ні. Так, я тебе виграю, так. Я виграв цього чувачка. Так, золотий сундук. Давайте ось так. Наступне. О. Максимум здоров'я плюс двадцять один відсоток. Так, слайм такий. У нього дві тисячі здоров'я. А, зрозуміло. Він слабкий. Пробуємо це. Я не знаю, чи мені це робити, але я зроблю. Пап, попробую. Чи вийде, то вже. Фух. Круте колесо. Ну, непогано. Що це? Скелет. Дуже легко. Мені треба багато здоров'я.
Зупиніть. Просто здоров'я. Якщо я не пройду, то я не пройду. Зараз програю. Я програв, але це все одно мені сподобалось. Що це таке? І, до речі, лайкніть та підпишіться. Та всім до побачення. А, гарного вечора.